Вітаю, друзі! Працюємо. Наш третій лайв. Так. Напишіть, будь ласка, як мене видно і чути. Є, вітаю, друзі. Отже, ми з вами працюємо. Наш третій лайв під кодовою назвою «Чому саме так я живу?» А, є. Дайте мені зворотній зв'язочок, чи добре мене видно і чути. Сподіваюся, що так. А, і ми з вами підсумовуємо а, те, що ми зробили за тиждень. А, ви пам'ятаєте, в понеділок у нас був лайв, е, що саме я зараз проживаю, що саме я роблю своїм життям, як саме я зараз рухаюся по житті, що саме я планую і що саме в моєму житті, з моїм життям зараз відбувається, і чи воно хоча б трішки схоже на те, яким я мрію жити, яким я хочу, хочу жити, що саме там є, чого там немає. А у середу ми досліджували, власне, вже сам спосіб, а як саме я живу, а яке моє життя зараз, з яких речей воно складається, як саме виглядає мій день, і якщо мій день, мій тиждень – це мініатюра мого життя в розрізі певному та невеличкому, то яке воно зараз і яка я у моєму житті, що в пріоритеті, що не в пріоритеті, та як я вибудовую ці пріоритети, як я конкретно вибудовую своє життя, які туди цеглинки ставлю, та з чого воно складається, які емоційні стани я переважно проживаю. Це ми досліджували в середу і думали, що туди додати, відняти, яку корекцію зробити. Така була діагностика і корекція. І нарешті сьогодні п'ятниця, і ми говоримо про те, чому саме так я живу. На прикладі цього тижня ми підсумовуємо, власне, прожитий тиждень, цей досвід, дивимося, а чому саме так зараз моє життя виглядає, як воно виглядає, чому саме так я вибрала прожити цей тиждень, чому саме такий хід подій я в своєму житті створила, тому що ми вчимося теж через ці практики, через ці ефіри бути авторками свого життя, не якби перекладати відповідальність на зовні, та, зовнішні події, фактори, все це там впливає на наше життя, безумовно впливає, але внутрішні наші рішення, наш внутрішній стан, наші вибори, наші дії, наші емоції, наші думки, вони первинно мають більше значення, вони первинні, наші реакції – це все наша така проактивна життєва позиція авторська, яка задає тон у всьому, і вона важить більше, ніж зовнішня реальність. Тобто ми так акцент зміщаємо з зовнішньої реальності на нашу внутрішню. Що ж відбувається з нами, яку відповідь ми даємо життю на те, що воно нам пропонує, і як ми цією відповіддю далі запускаємо наші життєві процеси. Погодьтесь, це цікаво подосліджувати, і такий ракурс дуже цікавий, тому що він дає можливість змістити акценти і побачити, як саме ми закручуємо своє життя таким чином, що закручуємо. Якщо ми йдемо в власну терапію, то там ми досліджуємо, а як саме ми закручуємо саме такі міжособистісні контакти, а як саме ми стаємо раз за разом на ті самі граблі, а як саме ми потрапляємо раз за разом у ті самі свої тригери, травми, так? А як саме ми це робимо для того, щоб щось змінити? Спочатку треба побачити саме цю динаміку, яка зараз є, і в які моменти ми її не, не в ту сторону закручуємо, не так, як би ми хотіли. А так ось у вас сьогодні будуть запитання. Так, подивіться цілісно на ваш тиждень, а, пригадайте, можете погортати стрічку а, фото, фото в телефоні, якщо ви їх багато робите впродовж тижня, можна подивитися на запис там витрат надходжень бюджету, яка теж дасть змогу показати, як ви прожили оцю свою фінансову частинку відповідальність. Можна подивитися на список зустрічей робочих планів, що там було, на, як в плані побуту було, з відпочинком, з комунікацією, з стосунками, з роботою, ну, з здоров'ям, чи був там час на спорт, скільки цього спорту було, як було зі сном, з харчуванням, коли ви прокидались, засинали. І чому саме так? Ключове питання, а чому так? Чому я так зробила? Чому я маю такі результати на виході, які я маю? Як я їх створила? Не, ну так, так трапилось, так, так, так ся стало, кажуть у нас на Галичині деколи. А як я це створила? А як я так допустила, створила, дозволила цьому відбутися?
що я от зараз маю ось такий результат. От хотіла так, хотіла там, там не знаю, там п'ятнадцять годин попрацювати чи десять там над робочим проектом попрацювала там три години. Як я так вмудрилась там а, зробити, ну і так далі. Ось це перший важливий блок, де ми дивимося і так як ми звикли, бачимо, аналізуємо, підбиваємо підсумки. Ось чому саме такі результати, от які вони є, от було, це часто може бути це пов'язано з тим, що ми забагато напланували і нереально було це вмістити в цей графік. Може бути пов'язано з тим, що ми прокрастинували і не могли взятися за щось. Може бути пов'язано з тим, що це взагалі було нам неважливо і ми в ту сторону не рухались, так якби себе обманювали. Може бути ще з чимось пов'язане. А, що ми хотіли чогось іншого від цього тижня насправді. Ми так чесно дивимося, робимо такий міні-аналіз, рефлексію, а, що я натомість робила, чим я займалася, що саме такі маю результати. І друга важлива частинка, ми дивимося, чого не відбулося, що саме я не зробила, що я упустила, про що я забула, а воно було мені важливе. Дивимося на зріз різних сфер – емоційної, інтелектуальної, духовної, фізичної, тілесної, та? Тому що все це важливо, ми цілісні. Та? Де був перебор чогось, а де, можливо, брак, відсутність чогось. Я от просто якось забула, опустила, не подумала, не прийняла рішення, взагалі це якось випало з фокусу моєї уваги. А це теж важливо, чому так? А що тут відбувалося, чому щось упустилось, щось не встиглось, щось не пішло, щось взагалі забулось. Та? А з чим це може бути пов'язане? Можливо, щось вимагає труднощів, воно для нас заскладне, і ми про це забули. Можливо, щось для нас не настільки е, е, просте, зрозуміле, так? Або ж не настільки привабливе, і ми не зуміли зробити це собі більш привабливим, так? А можливо, щось ми відклали далеко і взагалі за це забули, не, не зробили очевидним, не поставили там, де це видно буквально. Так? А якщо це щось нове, до чого ми звикаємо, так? Наприклад, нова звичка, яку ми впроваджуємо, то тоді потрібно, щоб вона була в полі зору, тоді ми гарантовано не забудемо. А, тобто, що упущено, чому саме, і навіть не, не що, але ключове питання, а чому саме я це упустила? Мені не хотілося, я боялась, я хвилювалась, це мені не важливо насправді, е, мені страшно туди заглядати, я боюся почати. Чому саме я вибрала підсвідомо, там, можливо, зовсім не спеціально це е, упустити?
Це дуже важливий аналіз, бо ми, коли ми так, так робимо, ми прокрастинуємо, відтерміновуємо, ми упускаємо можливості, ми якби відступаємо назад. І важливо розуміти, чому саме я так дію, який механізм моїх почуттів, емоцій, що я відчуваю, чому саме так, чому саме ось так. Я вибрала тут пасивність замість активності, бездіяльність замість дії. А, щоб розуміти, як надалі це змінити, нам потрібно тут пильніше придивитися. Так? І на наступне, це дуже важливо, ми щоп'ятниці теж робимо такі, таку рефлексію, власне, в школі Allure, учасниці школи вже до цього звикли. Це у нас є там два пункти, тут я вам написала на цей тиждень, якби от більше розписала один пункт, чому я велика молодчинка, чому мій тиждень був добрим, чому в моєму тижні було, попри все, достатньо всього, і я зробила все максимально, що я могла. А це про таке повернення собі, присвоєння собі своїх плодів своєї праці, тих речей, які справді вдались, тому що ми часто хочемо вдосконалити себе, ми не задоволені тим, що є, ми рухаємося вперед, і ми часто не можемо просто сісти і насолодитися і визнати, я вже молодчинка. Чому я вже молодчинка, чому я вже прожила хороший тиждень, ще один неповторний тиждень мого життя, який ніколи не повториться. Так, четвертий тиждень січня. А, і чому я в ньому молодчинка, хоча б тому, що я його прожила, що я зараз слухаю чи читаю та, ці запитання, підсумовую цей тиждень, а, і я є, а, е, я живу, а, моє життя триває, я його творю. І творила весь цей тиждень. Цього вже достатньо. І друге важливе запитання – це за що я дякую собі в контексті цілого тижня, за що мені хочеться дуже міцно подякувати собі, обняти себе і сказати собі: дівчинко, ти справилась, ти велика молодчинка. Подивися, як багато ти змогла, як багато ти любила, як багато ти прожила, як багато ти зробила, часто навіть тоді, коли було складно це зробити. Ми рідко даємо собі таку люблячу підтримку, такі люблячі теплі обійми, коли ми саму себе загортаємо в ці обійми, як в пледик, і якби дякуємо собі з любов'ю, з довірою до себе, з великою повагою і до своїх можливостей, і до своїх обмежень. Та, бо ж ми не всемогутні, і щось ми змогли, а щось ні. Але є за що подякувати за кожен маленький крок, за кожну маленьку дію, за все, за все прожите, з чим е, ви справлялись цього тижня.
Тому важливо писати цей список подяк, як мінімум дякуючи за тиждень і так свідомо проживаючи тиждень за тижнем, ми свідомо, усвідомлено проживаємо своє життя. І ми бачимо, куди воно рухається, чому так відбувається і як саме ми його вибудовуємо. А це дуже важливо. Тому будемо такий моніторинг у різних сферах, під різними ракурсами робити і надалі. Якщо він вам заходить, поділіться, будь ласка, враженнями, як вам вправа, особливо, якщо ви йшли цілий тиждень, понеділок, середа і п'ятниця, в нас буде на наступний тиждень продовження. А ось. Але поділіться, як вам такий формат і що вам дасть такий підсумок. І коли ми навчимось його робити, ми, нам буде легше жити, ми будемо ясніше бачити своє життя, ми будемо відчувати таку внутрішню опору до себе, довіру до себе і розуміти, що ж у ньому відбувається, і повертати собі керування життям, бачити, що насправді ми закручуємо багато речей, подій, і як, якою б не була зовнішня реальність, а вона турбулентна, непроста, тривожна і невизначена, і складна у багатьох із нас, ми, ми, руль у наших руках, і ми завжди можемо його викрутити в якусь сторону, ми завжди можемо змінити фокус, ми можемо переключитись, ми задаємо тон, ми творимо. І час повертати собі цю правду і це авторство, і це про зрілість, про дорослість, про те, чого ми прагнемо і до чого ми покликали, творити, бути повноцінними авторами свого життя, задавати йому тон, жити, вибирати свідомо, аналізувати свої помилки, витягати з них цінні уроки і рухатися далі. І, власне, наші помилки теж неймовірно важливі, бо саме вони роблять нас тим, ким ми є, і кудись нас далі скеровують. Якщо ми з них витягаємо, власне, цю рефлексію, робимо, підсумовуємо і робимо висновок, як я хочу, як я не хочу, що я з цим вирішую робити далі, і що я буду робити по-іншому, бо ж якщо я хочу інших результатів, а роблю те саме, то я їх мати не буду. Мені щось треба міняти в підході, в процесі, в собі, в діях, і тоді будуть інші результати на виході. Тож, запрошую до цих запитань, пишіть, діліться вашими, власне, висновками, вашими відкриттями за цей тиждень, і будемо рухатись далі до того життя, яке ви хотіли би мати на щодень, і будемо творити дизайн свого життя. Саме такий вебінар я проведу на наступний тиждень. Група вже збирається, вебінар безкоштовний, запис буде коштувати невеличку, дуже умовну суму.
Я, власне, запрошую вас долучатися, можна приєднатися безкоштовно, не обов'язково купляти запис, і цей дизайн життя творити разом. Маємо на наступний тиждень якраз завершення січня, а січень – це той місяць, коли ми вибудовуємо стратегічно весь наступний рік, задаємо тон і починаємо рухатися до своїх пріоритетів, складаємо такі фокуси і напрямки важливі для нас на цілий рік, і на це нам дається в цей період багато якраз енергії. І ми так символічно січень підсумуємо цим вебінаром, щоби далі вже формувати день за день, тиждень за тижнем наш, наше життя за тим дизайном, який ми собі не просто придумуємо, а створюємо за імпульсом серця, а в такому контакті з собою. А можна сьогодні теж задавати собі додаткові запитання, чому я роблю те, що я роблю, або чому я не роблю те, що я не роблю, чи хотіла робити, чи маю робити. Чому? І так з цікавістю, з дослідженням, з любов'ю до себе і великої, великою вдячністю а, підсумовувати і так досліджувати своє життя. А, дякую за увагу. А, дивлюся, чи тут нема збою у Фейсбуці, бо а, ні, бачу, є, є ті, хто дивиться. По, по п'ятницях ми будемо завжди о десятій, по понеділках і середах о восьмій тридцять. Можете собі цей час поставити в нагадуваннях, так, щоб ви могли е, згадати і приєднатися до наших лайвів, а хто не може в цей час, ви зможете їх переслухати уже у записі. А, з Богом. Дякую за увагу. І при